Усім привіт! З настанням зими іноді хочеться зануритись в святкову атмосферу. Для мене найкращим способом завжди були теплі різдвяні фільми, тому я вирішила зібрати добірку, яку можна переглядати у сімейному колі. Серед них є як звичайні фільми, так і анімаційні. Нагадую, що в описі до відео ви знайдете тайм-коди, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, ставте вподобайку під цим відео, а я починаю. І перший фільм «Клаус». Зворушлива історія виникнення легенди про Санта-Клауса. За сюжетом, молодий і ледачий син багатого власника поштової компанії Джеспер прибуває до віддаленого містечка на півночі. Його батько бажає, щоб той навчився цінувати працю, тому дає хлопцю завдання відновити роботу поштової служби. Але справа ця виявляється не з простих, оскільки місцеві мешканці живуть у постійній ворожнечі один з одним. Згодом Джеспер знайомиться з Клаусом, різьб'ярем, який живе самітником в лісі і виготовляє іграшки. Разом вони придумують неймовірний план, як подарувати містянам радість і тим самим спонукати до написання листів. Хлопчик на ім'я Різдво. Дія відбувається в ті часи, коли люди ще не святкували Різдво і навіть не знали, що таке свято взагалі існує. Ніколас та його тато Дроворуб живуть у лісовій хатинці. Батько намагається піклуватися про сина як може, але на прожиття постійно не вистачає. Та одного дня у королівстві вийшов указ: хто знайде те, що подарує людям надію, отримає грошову винагороду. Батько юного Ніколаса хапається за цю можливість і відправляється на пошуки легендарного ельфійського селища Ельфгельм. Сина ж він залишає вдома під наглядом тітки Карлоти, що робить життя хлопця нестерпним. Не в змозі більше терпіти, Ніколас вирішує втекти з дому і відправитись на пошуки батька, адже від того вже довгий час немає жодної звістки. Разом зі своїм другом мишеням Мікою він долає шлях по засніженій півночі, щоб подарувати людям надію. Ніко. Шлях до зірок. Зворушливий анімаційний фільм, який розповідає історію маленького оленя на ім'я Ніко. Сюжет розгортається в засніжених лісах півночі, де олені живуть у злагоді з природою. Ніко – допитливе оленя юного віку, яке мріє познайомитись зі своїм татом. Мама розповідала, що він вміє літати, тому працює в упряжці Санти. Ніко теж хоче навчитись літати, тому що сили тренуються, але, на жаль, все марно. Одного дня Ніко разом зі своїм другом білкою Джуліусом вирушає у небезпечну подорож до Північного полюсу, щоб знайти свого тата і навчитися літати.
Різдвяна зірка. Анімаційний фільм, який розповідає альтернативну версію історії Різдва з погляду тварин. Головний герой – маленький віслюк на ім'я Бо, мріє вирватися з рутинного життя та знайти своє призначення. Однак після втечі з млина Бо потрапляє в будинок до дівчини Марії, яка, згідно з пророцтвом, обрана Богом, щоб народити його сина. Але Бо не покидає своєї мрії відправитись в подорож разом з царським караваном. Зрештою, на віслючка чекає трохи інша подорож, в якій він зустріне справжніх друзів і стане свідком народження Ісуса. Грінч. Яскрава анімаційна комедія, створена за мотивами відомої історії. Грінч – злісний зелений мешканець печери, що розташувалась на вершині гори, якнайдалі від метушливих і настирливих людей. Але напередодні Різдва мешканці найближчого містечка прикрашали свої будинки та вулиці, а Грінч дуже ненавидів весь цей святковий шум і гамір, яскраві вогники та безкінечні пісні. Тому цього року він вирішив викрасти Різдво. Перевдягнувшись у Санту, він краде подарунки, прикраси та їжу. Однак усе змінює зустріч із маленькою Синді Лу, яка вчить його, що свято – це не речі, а любов, тепло і єдність між людьми. Санта і компанія. Напередодні Різдва на фабриці іграшок невпинно кипить робота. дев'яносто дві тисячі ельфів відповідальні за виготовлення подарунків для дітей. І все б нічого, якби один з ельфів не захворів, а де один, там і всі. Такого не траплялося вже дуже давно, тому Санта і гадки не має, що робити. На щастя, у нього є місіс Клаус. Разом вони виясняють, що ельфам потрібен вітамін С, який знаходиться на землі. Санта починає панікувати, адже не знає, як спілкуватися з людьми. Він лише раз на рік розвозить подарунки, але ніколи ні з ким не говорить. Та втім, робити нічого. Ельфів потрібно рятувати, а разом з ними і Різдво. Однак зробити це виявляється не так вже й просто. Люди не сприймають його всерйоз, і Санта постійно потрапляє в курйозні ситуації. Подорож до Різдвяної зірки. Колись давно у далекому королівстві жили були король з королевою і їхня єдина донька принцеса Золотоволоска. Над їх країною світила різдвяна зірка, та так яскраво, що маленькій принцесі завжди хотілося її дістати. Одного разу племінник короля вирішив заволодіти троном, та для цього потрібно позбутися не лише короля з королевою, а й спадкоємців. Скориставшись довірливістю принцеси, він заманив її в пастку, після чого та пішла до різдвяної зірки і зникла десь в лісі.
І як не намагався король знайти доньку, все марно. Незабаром королева померла від туги, а король від безнадії прокляв різдвяну зірку, після чого та перестала світити. Та один мудрець напророчив королю, якщо той за десять років віднайде різдвяну зірку, то його донька повернеться. Минуло дев'ять років, і у короля лишився останній шанс. Дівчинка Соня, почувши проблему короля, виявляє бажання йому допомогти і відправляється в нелегку подорож на пошуки різдвяної зірки. Полярний експрес. Захоплююча анімаційна казка, яка перенесе вас у світ різдвяної магії. У центрі сюжету юний хлопчина Стівен, який перебуває у тому віці, коли все ще хочеться вірити в існування Санта-Клауса. Але всі докази говорять про протилежне. І ось у ніч перед Різдвом до будинку Стівена під'їжджає поїзд під назвою «Полярний експрес». І хлопчик відправляється у неймовірну подорож, де зустрічає інших дітей та переживає незабутні пригоди, які допомагають йому повірити в дива. Різдвяна історія. Анімаційний фільм заснований на класичній повісті Чарльза Діккенса. Це історія про скупого й похмурого чоловіка на ім'я Ебенезер Скрудж, який ненавидить Різдво і не має ані краплі співчуття до інших людей. В ніч перед Різдвом до нього приходять три духи – дух минулого, дух теперішнього і дух майбутнього Різдва, кожен з яких показує чоловіку наслідки його байдужості та жорстокості. І завдяки цій подорожі Скрудж переосмислює своє життя та відкриває своє серце для добра і святкового духу. Хроніки Різдва. У центрі сюжету десятирічна Кейт та її старший брат Тедді. Різдво для них завжди було улюбленим святом, та нещодавно у них помер тато, мамі доводиться так багато працювати, що навіть у день Різдва діти залишаються самі вдома. Щоб хоч якось підняти собі настрій, діти налаштовують приховану камеру, щоб зняти Санту на відео. Проте, яким було їх здивування, коли до будинку завітав справжнісінький Санта, який аж ніяк не очікував, що його помітять. Але як наслідок ця зустріч збила Санту з пантелику, і його графік було порушено. Тож тепер, щоб встигнути усім розвести подарунки, йому знадобиться допомога. А так як Кейт з Тедді все це затіяли, то їм і належить врятувати Різдво.
Місія «Різдвяний порятунок». Яскрава анімаційна комедія. Головний герой на ім'я Артур – молодший син Санти, який завжди був трохи незграбним і залишався осторонь великих подій. Ось і цей рік став не виключенням. Різдвяною операцією управляє його старший брат Стів, який впевнений, що справиться з цим на відмінно, адже за доставку подарунків зараз відповідають не олені, а інноваційний технічно обладнаний летючий корабель. Однак не завжди варто надіятись на сучасні технології. Через безглузду випадковість один свій подарунок не отримує дівчинка Гвен. Коли про це дізнається Артур, то вирішує взяти справу в свої руки і врятувати Різдво для цієї дитини. Його подорож наповнена пригодами і несподіванками, які допомагають йому довести, що справжній дух Різдва полягає в турботі та любові. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Веселих свят! Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску!